Параграф тридцять дев'ятий. Історичні джерела про Александра Македонського. Пункт перший. Що дізнаємося з історичних джерел про зовнішність та характер Александра Македонського? Ще хлопчиком Олександр виявив велику стриманість. Хоч і мав він запальну й непогамовну вдачу, але був байдужий до тілесних утіх і віддавався їм дуже помірковано. Не ганявся він за будь-якою славою і не шукав її абиде, на відміну від Філіпа, який хизувався своїм хистом красномовства і на монетах увічнював перемоги своїх колісниць на перегонах в Олімпії. Тимто Олександр, коли друзі запитали його, чи не хоче він узяти участь у змаганнях з бігу на Олімпійських іграх, а бігав він швидко, відповів: «Так, якщо тільки моїми суперниками будуть царі». Щоразу, коли приходило повідомлення про те, що Філіп завоював якесь відоме місто або здобув велику перемогу, Олександр слухав це без радості, нарікаючи: «Хлопці, мій батько встигне все захопити, так що не залишить мені з вами ніякої змоги здійснити великий і блискучий подвиг». Він мріяв не про втіхи й багатство, а про доблесть і славу, вважаючи, що більше одержить від батька в спадщину, то менше залишиться зробити йому самому. Окрім того, Олександр від природи любив літературу і багато читав. Він говорив, що читання Іліади – це засіб виховати в собі військову доблесть. Примірник видання, виправленого Аристотелем і відомого під назвою «Іліада в скриньці», Олександр завжди мав при собі і клав разом із кинджалом під подушку. Олександр захоплювався Аристотелем і навіть любив його не менш, ніж свого батька. Бо, як сам казав, одному він завдячує своїм життям, а другому – відчуттям краси життя. Коли Олександр зайняв Фрігію з містом Гордієм, він побачив тут славнозвісну колісницю, дишло якої було з'єднано з ярмом вузлом, і почув переказ про те, що хто цей вузол розв'яже, той стане володарем світу. Оскільки кінці вузла були сховані, а сам вузол дуже заплутаний, Олександр розрубав його мечем. Пункт другий. Про які подробиці східного походу Олександра Македонського довідуємося з історичних джерел?
Перше. Дарій прислав до Олександра своїх довірених з листом, у якому пропонував йому десять тисяч талантів, грошова одиниця, як викуп за полонених, усі землі по той бік Євфрату, одну з дочок за дружину і договір про дружбу й союз. Коли Олександр поділився цією звісткою зі своїми друзями, Парменіон сказав: «Якби я був Олександром, я прийняв би ці умови. Клянусь Зевсом, і я прийняв би, якби був Парменіоном», – вигукнув Олександр. Дарієві ж він сказав, що як над землею не бувати двом сонцям, так над Азією не панувати двом царям. Друге. Пор завдяки своєму зросту, а також кремізній будові тіла, був у такій пропорції до свого слона, як вершник на коні, хоч слон під ним був велетенський. Цей слон виявляв дивовижну тямущість і турботливість про царя. Поки царю вистачало сили, слон захищав його від нападу ворогів, та коли відчув, що Пор від багатьох дротиків і ран знесилився, то, боячись, щоб він не впав, поволі опустився на коліна і почав обережно хоботом виймати з його тіла дротик за дротиком. Коли Пора взяли в полон, Олександр запитав його, як треба з ним поводитися. «По-царськи», – сказав Пор. На запитання Олександра, чи не хоче він додати щонебудь, Пор відповів: у слові «по-царськи» міститься все. Олександр не тільки залишив Пора при владі, призначивши сатрапом країни, володарем якої той був, а й приєднав до його володінь нові землі, підкоривши племена, раніше незалежні. Третє. Олександра охопило бажання відправитися до Амона в Лівії. Він хотів запитати Бога. Говорили, що передбачення Амона збуваються з дивовижною точністю і що саме він провіщав Персею й Гераклові. Олександр прагнув наслідувати і Персея, і Геракла, до того ж, походячи з роду обох, він пов'язував своє походження з Амоном, як міфи пов'язують походження Геракла і Персея із Зевсом. Отже, він відправився до Амона, розраховуючи, що точно дізнається про те, що його стосується, або принаймні зможе сказати, що дізнався. Пункт третій. Яким постає Олександр Великий в оцінці давньогрецьких істориків як людина та державний діяч? Немає іншої людини, яка одна зробила б стільки й таких справ, нікого не можна ні серед елінів, ні серед варварів порівняти з ним за масштабами й величчю вчиненого.
Це й спонукало мене писати про нього. Я знаю, що Олександр захопився мідійською і перською розкішшю та життям варварських царів, зовсім іншим порівняно із життям підданих. І я засуджую його за те, що він змінив рідний македонський одяг на мідійський. Засуджую за те, що він не посоромився замість головного убору, який він переможець носив здавна, надіти тюрбан переможених персів. Настало свято на честь Діоніса, який справляють македонці. Кліт відверто й уже давно засмучувався через щораз сильнішу схильність Олександра до варварських звичаїв і лестощів, якими його обдаровували. Тут він заявив, що не дозволить блазнювати з приводу справ стародавніх героїв. Олександр образився на ці слова. І я не схвалюю таких слів. По-моєму, досить самому сидіти мовчки і не підспівувати брехливим й улесливим словам. Коли ж деякі стали пригадувати те, що зробив Філіп, несправедливо вважаючи справи його нікчемними й такими, що не заслуговують подивування, щоб догодити Олександру, Кліт, уже зовсім роздратувавшись, став звеличувати Філіпа, принижувати Олександра та його справи. Вихвалявся, що він врятував Олександра в битві на річці Гранік. Зухвало простягнувши вперед свою праву руку, він вигукнув: «Ось ця сама рука, Олександре, тоді врятувала тебе». Олександр, уже не здатний терпіти зухвалість Кліта, у гніві вихопив спису одного з охоронців й убив Кліта. Я засуджую Кліта за його зухвале поводження із царем. Олександра шкодую в цій біді. Флавій Аріан.